Ну, я дивилася ж, ну, за цей час я вже встигла передивитися питання там для інших каналів і для свого <clears throat> з приводу саміту. Що там ключове? А, ну, по-перше, е, е, нас влаштовують заяви, які були зроблені перед самітом, з купою цих там документів, підписаних оцією всією штукою. Тобто це гарний знак, раз. А, другий момент. О, із гарного, пов'язаного із самітом, це нові країни, які долучилися до нього, які з нами не були в тісних зв'язках. Тепер ми маємо змогу з ними налагодити, да, ці зв'язочки. Це другий позитивний момент. А, із негативного моменту ми зайшли на саміт явно не з тим, з чим мали зайти. Я маю на увазі, тому виділено тільки три пункти, а не всі по, ну, пункти мирного плану. Але мирний план не відкинуто у рамках саміту. Просто, типу,
Підписуйтеся на канал, щоб побачити більше унікальних передбачень та знати, що буде завтра.
заговорили про другий саміт і про наявність на ньому Ерефії. Але як, другий саміт, скоріше за все, буде, з того, що можна продивитися вже зараз. Він дійсно буде, але навряд чи він станеться, як вони там розмовляють про чотири місяці, про п'ять місяців, там про вибори у Штатах до кінця року. Ну, таке, поки випадає мало дуже ймовірним, випадає а, більш ймовірне, що він все-таки буде на двадцять п'ятий рік, тому що, як мінімум, нам не буде з чим заходити на момент через там два, три, чотири місяці. Да? У нас не буде тих м, а, військових перемог, за рахунок яких ми зможемо торгуватися, щоб посадити Ерефію при а, купи свідків на торги. Тобто, щоб це не було, як було з е, мінськими домовленостями, сиділи дві каліки і ще дві каліки, і, ну, коротше, і це, типу, при свідках, знаєте, умовно кажучи, це таке, та, така собі публічне, як там, змушування і публічне лінчування Росії, да? От, от таке воно планувалося. Ну, на цьому саміті не так сталося, як гадалося. Наступний саміт е, має змогу бути більш успішнішим, ніж був ось цей саміт, тобто більш уже продуктивнішим, як не крути. От, е, тому в цілому воно має результат. Тобто воно, звісно, збоку виглядає, наче зібралися чуваки на, е, мій, знаєте, як там, на корпоративчик усіх країн, але ні. Тобто, на, давайте так, нас не а, виперли за двері під час цього саміту, ну, я маю на увазі і фігурально, і буквально, не почали вирішувати за нас, а, без нас, да? Тобто, ну, коротше, типу, не відбулося якихось отаких от тригерних моментів, і навіть кулуарні штуки ми дивилися, все одно. Е, е, саміт дозволив збільшити тиск. Ну, на, ну, показово збільшити тиск на Ерефію, як не крути.
От, і е, дотягнути нас за вуха до певних перемог, за рахунок яких ми можемо, ну, торгуватися. От, якби, оце, оця от основна суть. Нам треба з чимось торгуватися. Ну, давайте вже прагматично і чесно. Нам треба мати якогось певного важливого успіху для того, щоб нам було чим торгуватися. Для того, щоб у нас були важелі тиску. У нас є зараз із гарних важелів тиску це е, Росфлот. Ну, і він навмисний. Він, цей важель, він створений буквально завдяки і нам, і партнерам, ну, нашим рукам. Дозвіл бити по їх території, нехай там, там <clears throat> сто кілометрів, не сто кілометрів, без різниці. Це також тиск. Е, от, і тиск буде продовжуватися. І повернення до питань миротвор... ну, не миротворців, а інструкторів, воно все одно буде мусолитися і прийметься. Воно прийметься. Воно видно, що його приймуть просто через довгу дискусію, як завжди. Тобто це важелі, важелі тиску. Ну і плюс військові перемоги, які можуть бути, можуть бути, е, враховуючи те, що деякі партнери наші все-таки е, як враховують момент передачі більшої кількості всілякого ресурсу для того, щоб знову ж таки ми мали ту військову перемогу, тобто дотягнути нас за, за вуха до якогось для, з нашого боку більш стабільного перемовного процесу, ніж нереалістичні заяви Путіна про віддачу йому чотирьох областей з якогось переляку.
Тобто зараз все йде до того, що все ж таки другий саміт вже став ключовим і там вирішувалось питання завершення війни вже, вже так, серйозно.
Ну, буквально намагаються, да, намагаються це зробити, чому ж і говорять про наявність Ерефії на ньому, а Ерефія на ньому скоріше за все вимушена бути, буде бути, тобто вони не горять бажанням, але якщо ми продивляємося варіативність, ну, да, на картах, як ми можемо продивитися за умови цього, за умови цього і за умови цього. Варіант того, що на Ерефію дотиснуть не буде вибору, як окрім е, прийняти участь хоча б у якомусь представнику, він дійсно є. І достатньо великий.
Зараз, зараз, враховуючи те, що ви сказали, що певні суттєві успіхи для України все ж ми маємо, дії Р Ф, вони ж теж розуміють, що зараз в деяких моментах ми маємо перевагу. І розумію, що будуть робити все можливе, щоб зірвати ці успіхи, про які ви говорили, для України. Що, власне, вони готові будуть дії, діяти, що робити і які їхні головні цілі зараз.
А вони вже діють і роблять. Він же поперся у Північну Корею, щоб, щоб налагодити, да, щоб налагодити собі а, усілякі, а, ну, окрім там домовленостей, обміну там, ну, не яку-небудь військову історію, там же я це пояснювала на ефірах, Північна Корея є однією з найбільших транзитних зон наркотрафіку та контрабанди.
Так.
Йому цікава, йому, йому цікава відкрита дорога. Ну, я умовно кажу, да? Тобто йому цікаво було поїхати і домовитися за використання а, оцього самого шляху контрабандного у цілях Ерефії для того, щоб отримувати, ну, там, товари, мати який-небудь обіг і оця вся історія. Тобто, окрім там якихось напіввійськових домовленостей, оцього всього. А, колупають, знову ж таки, менш фінансово стабільні угрупування і країни мусульманські для того, щоб колихати той самий Ізраїль. Ну, тобто, там же відбуваються оці перемовні процеси. Тобто вони намагаються, я маю на увазі Ерефія, вони намагаються створити певну коаліцію, яка буде колупати, робити лиха, каламутити воду, відволікаючи певною увагою оця вся історія, тобто, от, намагаючись домовитися з усілякими терористичними організаціями, які насправді потім влаштовують усілякі веселі теракти у, у де-небудь у них там на, на Кавказі, да, в Дагестані. От, ну, коротше, така собі домовленість, звісно. Бо з ісламістським, ісламським государством важко про щось домовитись. З ІГІЛом, з цими всіма чуваками, ну, типу, вони Росії тут ровня, прям класно. Ну, типу, один терорист, да, один терорист домовляється з іншим терористом.
Ну, ми, ми вже результати бачимо. <laughs>
Клас, вообще, прекрасно. Мають е, той, той же самий результат. І вони ж, да, намагаються зараз закріпити зв'язки максимально для того, щоб е, мати якогось довгострокового економічного підтримання і військового підтримання. От те, що вони і роблять. Ну і плюс агентура, яка є в країнах Європи. Що Європа і заговорила за е, санкції з приводу фінансування партій і оцих всіх на території Європи зі сторони Ерефії. Тобто, що вони хочуть ввести цю штуку як санкційний елемент. Ну, тому що щупальці Ерефії розкинулися по всьому світу. І прихильників за великі гроші, які платить Р Ф всередині країн, їх отак от до чорта просто, отієї п'ятої колони.
Ми це бачимо навіть серед українців, на превеликий жаль, багато таких, що ж хотіти тоді від інших держав. Ви сказали за Північну Корею, зараз дуже багато тем піднімається про те, що, ймовірно, війська Північної Кореї будуть допомагати Росії, зайдуть на територію України. Чи є це вкидом, чи все ж таки дійсно йдуть розмови про це?
У мене е, воно поки фігурує, і е, коли з'явилися ці заяви, воно в мене більше профігурувало у карті театральній. Тобто це скоріше про якісь е, видавати бажане за дійсне. От, тобто, ну, якби треба, треба це розуміти. Плюс війська Північної Кореї.
Це, звісно, чудово, да, мілітарі держава, чуваки у Північній Кореї всі в орденах, наче вони пройшли усі війни за всі часи світу. Бойовий досвід, де у їхнього війська? Який? Чим? Ну, якою, яким озброєнням, на якому моменті? І використовувати їх там як м'ясо, ну, да, можливо, ймовірно, але непомітно перекинути велику кількість такої ворожої сили, ну, це проблематично. Тому це скоріше поки виглядає як балачки і фарс, ніж переход до дій. Якщо щось зміниться, і я побачу якийсь інший момент, я от про це обов'язково, ну, скажу на ефірах. Але поки це як тоді випадало під картою театру, так і зараз випадає з, випадає з картою театру.